Вітаю усіх на моєму каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana. Якщо вам цікава тема рукоділля, в'язання, ласкаво прошу до перегляду. <laughs> Ось ви в кадрі бачите такі шкарпеточки. Це я в'язала в рамках проєкту «Зимові візерунки». В'язала до своєї лопі. В попередньому відео я про неї вам розповідала, показувала детально, з чого в'язала. І ось вирішила ще зв'язати із пряжі, що залишилась, ось такі шкарпеточки. Шкарпетки я назвала «Ліс», вони в мене з ось такими ялиночками. Довго думала, що ж мені, який мені жакард, який мені узор узяти для цих шкарпеток. І вирішила під новорічний настрій зв'язати ось такі ялиночки. Я піддивилася цей узор на каналі у нашої української майстрині Наталії Дерев'янко. Якось переглядала її відео, і мені ці ялиночки запам'ятались. Тому вирішила свої шкарпетки зв'язати теж з такими ялинками і <laughs> використала її узор. Тому, Наталю, якщо ви мене дивитесь, <laughs> дуже вам вдячна за ваш узор. Він якраз вписався в мої 44 петлі. Я 44 петлі набирала, до речі. Ось, в'язала просто набірний край, резинка 2х2 і лицьова гладь. Тут я зв'язала укріплюючу п'яточку, от, і таке закриття моєї шкарпеточки. Такий гарний комплект у мене получився до моєї лопапейси, до світера жакардовим узором. І зараз покажу вам ще одні шкарпетки, які я в'язала під час вив'язування своєї лопапейси, коли хотіла, щоб очі трішки відпочили від вираховування узору. Зараз це трішки. Так, і в кадрі ви бачите чоловічі шкарпетки. Їх я в'язала, коли відпочивала від вив'язування лопапейси. Це чоловічі шкарпетки 43 розміру. Ось так от вив'язані. А із освітленням у нас просто катастрофа. І я не можу <laughs> настроїти ніяк камеру, щоб повністю передати цей прекрасний колір. Колір у мене получився із двох пряж, які я зміксувала. Це ось така ниточка з магазину «Просто пряжа». І ось такий кусочок, це 100% альпака. Ось показую вам цю тонесеньку ниточку. Класна ниточка, така м'яка-м'яка. І шкарпетки получилися Настільки м'які, що я вам не можу передати. Так, в'язала я на 60 петлях, резиночка 2 на 2, і тут основне полотно, узор 9 лицьових і одна виворотня. Укріплююча п'яточка і ось таке закриття шкарпеточки. Шкарпетки, як я вже сказала, 43-го розміру і сидять на ножці ідеально. Я в захваті від цих шкарпеток, просто в захваті. Якби камера могла передати м'якість, ніжність полотна, ви б теж разом зі мною були в захваті від м'якості і ніжності цих шкарпеток. Так, ну що ж, і у мене залишилась ще така основна ниточка, і я її вирішила, як використати, ну, зв'язати ще одну пару шкарпеток, але вже підмішати ось такий колір. Він мені, ось він передається, він темно-коричневий. Це звичайний мериносик. Звичайний мериносик – це теж у мене залишок від якогось процесу. Я навіть не пам'ятаю. А, я в'язала чоловіку шапку. О, ось. Ось вона дуже гарно передається на камеру. Так, і я вирішила ці дві пряжі з'єднати, поєднати. І ось що в мене вийшло. Зараз вам покажу. Ось такі шкарпетки номер 2 в мене вийшли із поєднанням цієї пряжі. А меринос уже у мене тут не такий ніжний, як 100% Baby Alpaca, тому на дотик вони не такі ніжні, як ось попередні, але все рівно я в захваті від якості полотна. Ось такі шкарпеточки. У мене коричневий меринос, він іде в мене в декілька ниточок, він грубший, чим попередні, чим альпака, тому на попередні шкарпеточки я набирала 60 петель, а вже на ці я набрала 56. От. А в'язала точно таким методом <laughs> 2 на 2 резиночка. І тут уже в мене основне полотно, я в'язала 7 петель лицьових і одна виворотня. Мені подобається так в'язати шкарпетку, адже основне полотно трішки виходить якби зібране, а шкарпеточка тоді гарно облягає ножку. Тут так само я зв'язала укріплюючу п'ятку. От. І ось таке закриття. Ну, все так само, як і в попередніх шкарпетках. Так, шкарпетки в мене вийшли 44 розміру.
От, і ну, такі височенькі, височенькі шкарпетки. Ось такий мікс пряжі. Мені цікаво, як буде виглядати ця пряжа з іншим кольором, якщо я зміксую, тому що в мене ще є декілька бобінок таких, і я планую ще подивитися в своїх запасах. Мені просто цікаво, як буде виглядати ще якась суміш кольорових ниточок. От. Так, ось такі шкарпетки у мене в'яжуться. Я на такій стадії вже другу вив'язала. От, і скоро буду починати п'яточку в'язати. Це мої такі носочні процеси. І продовжуючи шкарпеткову тему, я маю, ну, напевно, кожна в'язалочка має в машині якийсь процес, який вона в'яже саме коли знаходиться в дорозі. І я нарешті <laughs> закінчила свої шкарпетки дорожні. Ось отак от вони виглядають. О. Так, з освітленням у мене дійсно сьогодні просто якась катастрофа. Ось така получилась у мене суміш. А ниточки теж із магазину «Просто пряжа». От. Тут я вже міксувала з чорним кольором. У мене був тоненький мериносик, і я його скомбінувала в шкарпетки. От, для того, щоб не викидати залишки. Тут я вже вив'язувала просто лицьовою гладдю шкарпетки. І бачите, вони на вигляд ширші. Ширші, хоча вив'язувались на петлях 60 і спицях 2,5. Ось бачите, отак різниця, виходить 2 см. От. Хоча, якщо ці розтягнути, то вийде така сама ширина шкарпеточки. Ось, дівчатка, такий у мене шкарпетковий влог получився. В'яжу <laughs> самі шкарпетки. І причому такі вони всі рябенькі. Ось такі кольори. Цікаві кольори, такі нескучні кольори, скажімо так. І так, і від шкарпеток хочу трішки відпочити. Оце дов'яжу цю коричнево-рябеньку пару. І хочу вже дійсно відпочити, тому що вони мені вже трішки надоїли. І я замовила собі ниточки. Шкарпетки я заберу.
Інтернет-магазин «Чудо пряжа». Я там замовляла ниточки перший раз. Це кід мохер разом з поліамідом. У мене тут 250 грамів, і хочу я зв'язати собі павутинку. В моєму гардеробі павутинка є, і не одна, вірніше одна, в'язала я дві, а одну я не можу носити, вона у мене з Алізе. Алізе, королівський мохер, по-моєму, так він називається. Ну, вона мене колить. От. А одну то я ношу. Зараз я вам покажу. Ось така павутинка, якщо її можна так назвати, тому що в'язала я її теж у дві ниточки. Зараз я акуратно <laughs> декор віддвину. Вона в мене в кадр, звичайно, не влізе вся. І вона, на жаль, не передається. Кольором, от вона, бачите, тут сіра-сіра якась така. Насправді ж, вона набагато, ну, напевно, ось так. Ну, біліша, біліша, біліша. На жаль, не можу я спіймати колір. У нас погане зараз освітлення, а сонячних днів немає і не можу гарно передати вам колір моєї павутинки. Одна з моїх підписниць запитала, як поживає там ваша павутинка, яку ви в'язали рік назад. Я її дуже активно ношу, поживає вона дуже гарно, у мене до неї претензій немає. Дуже ніжна, дуже м'яка. Полотно в дві нитки в'язане, воно в мене не світиться. В'язала я на спицях номер 4, відв'язала горловинку, вив'язала росток, регланні лінії вив'язувала класичні, прибавки в кожному другому ряді. Підрізи, по-моєму, по 8 петель я набирала. Ну, це не важливо, якщо ви хочете детально подивитись цю павутинку, в мене є вона на каналі. Катишок якихось чи ще чогось на полотні немає. Тут такий ніжний люрекс, він іде, ну, зовсім майже непомітний. От, пряжа прекрасна, номер 6027. До речі, ну, от світліша вона і все в житті, а камера її трішки затемнює. Склад прекрасний, 78 тут кідмохеру і 14 шовку. От, 4 нейлона, 4 поліестра. Ось така гарнюща пряжа. До речі, дівчатка, хто хоче себе побалувати, Балуйте. Хотіла просто показати, як поживає моя павутинка, яку я в'язала рік назад. В'яжіть з цих ниточок, вони круті. Прання, звичайно, ручне, і ось, будь ласка, активна носка, і пряжа гарно себе веде у виробі, нічого з ним не стається. Так от, хочу я собі зв'язати павутинку. Для цього я заказала свої нитки. У мене є шовк такого кольору, можливо, я його буду комбінувати, хоча я ще не знаю. Так, мій декор. Ще не відв'язувала зразки, відв'яжу зразочок і тоді вам покажу, і тоді вже буде більш зрозуміло, як я буду в'язати свою павутинку. А теж, як я вже сказала, чи не сказала, теж буду в'язати у дві ниточки. В одну нитку я не люблю. Полотно, виходить, таке дирчасте, воно мені не подобається. От. Так, на картинці можна подивитися, а от щоб носити його, то я так не люблю. Я люблю, якщо зв'язала річ, то я її ношу. А якщо зв'язала і вона в мене не така, то от лежить у мене павутинка із Alize, і от вона у мене лежить, я її не ношу, тому що вона мене коле. От, хоча і ніби подивилася відгуки, то відгуки, звичайно, були двоякі. Одні казали нормально, інші дівчатка категорично казали для павутинки ні, тому що коле. От вона мене коле. Але не будемо про <laughs> сумне, тому що дійсно сумне, я потратила і кошти, я потратила свій час, от, і зв'язала. І, до речі, виглядає вона дуже гарно, ця павутинка, і колір мені подобається, ну, але колеться. На попередню мою павутинку розмір М я в'язала, у мене пішло 8 таких моточків. 8 моточків по 25 грам. Це, виходить, 200 грам. 200 грам такої пряжі. Ну, я замовила 250 грам для того, щоб не було у мене ніяких сюрпризів. Адже ниточка бобінна і в магазині вже може <laughs> не знайтися цієї нитки, коли вона буде мені потрібна, якщо не хватить на павутинку. Хоча я впевнена в цьому, що вистачить на всі 100%. Ось така у мене пряжа під ялиночку я собі замовила. От, і робила ревізію у своїх пряжних залишках і зрозуміла, що мені потрібен контейнер. Контейнер, в мене є місце під моїм спальним ліжком, і я туди хотіла б купити контейнер, де хранилися б у мене залишки. От, саме от залишки, якісь моточки, клубочки, тому що вони в мене в неналежному стані, тому що вони в мене в різних мішечках, різних десь торбинках. От, і хотіла б все ж таки їх трошки організувати. Я подивилася на сайті у магазині Юск. Є такий контейнер, який би підійшов мені за висотою. Трішки я в цьому магазині познімала і зараз хочу показати вам деякі кадри, які я зазняла. Можливо, комусь це буде цікаво.
Так, ну що ж, ось такий контейнер я купила. Він дуже вмісткий. Ще не встигла всі свої залишки туди зібрати. Коли зберу, обов'язково вам покажу. А зараз хотіла б вам показати подарунок, який прийшов до мене під ялинку від моєї в'язальної подруги Тамари. У Тамари є YouTube канал під назвою «В'яжу на дивані». Я обов'язково залишу ссылку вам на цей канал. От я дуже люблю її відео. Вони такі щирі, вони відкриті. От, і отримуєш масу задоволення, коли передивляєшся її відео. От, і зараз я хочу вам показати цей подаруночок. Так, і, дівчатка, ось такий подарунок я отримала від Томи. Різдвяна листівка, дивіться, яка гарнесенька. От, крем для рук, це незмінно для в'язальщиць. От, шоколад з найкращими побажаннями. І Тома ніби вгадала, мені потрібен записничок, і вона мені його подарувала. Так, тут, до речі, якийсь такий цікавий принт. От. І пряжу. Пряжа Alize Angora Gold. Батік. Ось такий гарнющий колір. Жовтий тут, оранжевий, коричневий. От, і переход з ніжно-блакитного до темніше-блакитного, потім іде жовтий колір, оранжевий і коричневий. А це такі кольори. Батік. Батік дизайн Alize Angora Gold. Так, ну і я думаю, ви всі знаєте склад. 80 акрилу, 20 вовни. І у мене колір 7647. Ось такий колір. Тепер в запасах класнюча пряжа. <laughs> Навіть не знаю, що я буду з неї в'язати. Колір мені дуже сподобався, і самі ниточки теж подобаються, адже з Alize Angora Gold я в'язала собі лопапейсу. А в світері ця пряжа прекрасна, прекрасна, вона ніжна стає, тому що от зараз вона на дотик не дуже ніжна, а от коли після прання, то це, ну, сама ніжність пряжа.
От такий у мене моточок пряжі є. І я дуже-дуже рада. Адже для в'язальниць подарунок пряжа – це ну, найкращий подарунок, який тільки може бути. Ось, дівчатка, такі подарунки. Томочка, я тобі дуже вдячна. Хай Бог благословляє тебе і твою сім'ю. От, процвітання каналу, миру, злагоди в дім. Спасибі, дуже приємно, коли про тебе твої в'язальні подруги пам'ятають, не забувають, підтримують. Ну, це, звичайно, кожному приємно. Тому я дуже тобі вдячна за такий подарунок. Привіт ще раз. Наостанок свого відео думала, що вже буду закінчувати, але не так сталося, як гадалося. Хочу показати вам ще одну готову роботу. Я зарікалась про шкарпетки, але <laughs> в цьому в'язальному відео у мене ще одна пара зв'язалась. По цій парі, дівчата, я знімала майстер-клас. Знову одна моя подруга запитала мене, ну, захотіла собі зв'язати шкарпетки, вона ніколи їх не в'язала, от, і попросила мене розповісти коротенько, як я це роблю. Я, звичайно, сказала, я то розповім, але краще, напевно, я покажу. І я вирішила зняти майстер-клас. В'язала я ці шкарпетки з Alize Lana Gold. Вона якраз така товстенька і для майстер-класу ну, підійшла дуже добре. Там 240 метрів на 100 грам. А тут, до речі, якраз 100 грам. Я вив'язала цілий моток пряжі. А пряжа не дуже тоненька, якраз для початківців вона в самий раз. От, і спицями в'язала номер 3.
От. Взяла самі-самі прості методи. Тут простий наборний край, резинка 2х2, лицьова гладь, бабушкина п'ятка. До речі, я вважаю, для чоловіків, для чоловічої ноги бабушкину п'ятку квадратна, класична бабушкина п'ятка, сама-сама підходяща. Ось, і ось так от я закривала цю шкарпетку. На початку кожної спиці скорочувала по одній петлі через ряд, а потім дійшла до 7 петель на кожній спиці і закривала вже в кожному ряді. І ось такі гарнющі шкарпетки у мене вийшли. До речі, в'язала теж на 44 петлях. От, дуже швидко і дуже рекомендую, хто ще не вміє в'язати, хто ще боїться, то не бійтесь, беріть спиці до рук і працюйте. Доволі швидко, просто і отримуєте в результаті прекрасний. До речі, майстер-клас на ці шкарпетки вже є на моєму каналі. От, тому, будь ласка, дівчатка, проходьте, хто ще не в'яже, хто ще боїться чи не хотів, а зараз має бажання, а приходьте, користуйтеся цим майстром-класом. Він доволі простий, от, і надіюсь, що ви отримаєте задоволення, пов'язавши такі шкарпетки разом зі мною. На цьому, друзі, я хотіла б закінчити своє відео, побажати вам всього найкращого. Підписуйтесь на канал, це дуже важливо для українського контенту. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди відкрита, завжди я на них відповідаю, і мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Миру вам, злагоди, успіхів і творчого натхнення. Па-па!